Ой, люди добрі, ну що, вітаю вас. Це сніданок у прямому ефірі, це вже сніданок справжній. Ми готуємо сьогодні тарталетки. Е, прекрасна історія, яка, знаєте, е, трошки в будні дні можна нагадувати про свято, тому що це такий фуршет приємний, це приємні розмови, е, це швидко готується, але разом з тим це така класна, поживна, буденна справа. Ну, а партнер показу – торговельна марка «Королівський смак», якість королівська, а ціна народна. Поїхали. Ви бачите всі наші абсолютно інгредієнти, вони готові. Мені потрібна велика миска, щоб все це скласти в одне. Це буде така наша начинка основна. Е, перець болгарський прекрасний. Е, господи, який же перець прекрасний, коли він класний. Це просто це якась суперстрава, суперфуд. Е, морква. Е, все це ми складаємо. Подивіться, як інстаграмно у нас виходить. Е, це просто, скажи, просто...
Яскраво, красиво, так, знаєш, кольорів додати як яскравих в цю осінь.
Колись був голлівудський фільм з м, Джулі Ормонд і е, Бредом Пітом «Легенди осені». Ми з тобою ще до школи ходили.
Ой, класний фільм.
Е, от це, власне, е, оце «Легенди осені», знаєш, по кольорах у мене. У мене такий як мем є «Легенди осені», знаєш. Одразу додаю м, сіль, перець. Е, з Нелею я сьогодні, бо сіль, солі тоді більше, перцю я сьогодні е, собі додаю більше. От, е, зелені, зелені зверху просто. Так, е, тепер у нас що є, люди добрі? Тепер у нас є е, горошок, я зараз його е, дістану. От, горошок чудово збалансує нашу страву за смаком. З одного боку додасть пікантних ноток начинці, ну а з іншого його ніжна структура прекрасно доповнить хрумкі наші тарталетки з вами. Е, так, тут цією штукою дуже вправно можна працювати. Я проб'ю її. М-м, зараз, секундочку. О, все, пішло. Все. Наче. Так, я вправно це робив колись, зараз я це зроблю знову. Е, по ідеї, це дуже ж крута штука, треба просто в, з, з, зрозуміти.
Зафіксував, а тепер закручую ту біленьку штучку, пам'ятаєш, як ти робив минулого разу з кукурудзкою?
А, точно, точно, молодець, молодець, я згадав, да. Це у мене просто, знаєш, ще руки не запам'ятали, але воно дуже страшно зручно.
Так, ще раз встановлюю.
Дивіться, фіксуєш, фіксуєш, оп, пробив, і далі йдеш собі по, по цьому моменту. Е, все, геніально.
А до речі, до речі, друзі, ви знаєте, що взагалі перший четвер листопада у світі це відзначається день, коли чоловіки готують обід. Свого часу це, це свято придумали в Канаді, але воно так якось прийшло до смаку людям по всьому світу. І от, власне, в четвер, бачите, от такі от тарталеточки з горошком і з начинкою можна легко, спокійно приготувати. А головне, що це швидко готується.
Опа! Бачите? Бачите, як воно все? Е, так, тепер трошки соусу я дістану. Соусу з холодильника. Е, і Не жаліючи соусу, я зараз це все спокійно додам. Так, ложечку треба для цього. Ложечку для цього треба. О, все перемішаємо зараз. Ну все, це наш такий будівельний матеріал фактично.
У нас такий доволі густий соус з зеленню, друзі, тому не шкодуйте.
А, густий, та. Тому що це все-таки тарталетка, він має бути, знаєш, він має бути не рідким, він має бути більш густим. А, от, о, морква впала, це на щастя. Яка морква! Слухайте, люди, коли купуєте такі речі, овочі, я маю на увазі для такої начинки, знаєте, що це ж основа основ.
Смачно?
Треба куштувати овочі або купувати в одному і тому самому місці, бо якщо не смачні будуть овочі, овочі – це горе в сім'ї. Це буде тарталетка просто ж, ну, не туди, не, не, не в тин, не в город, знаєте. А?
<laughs> До речі, тобі тут, знаєш, глядачі з Ютубу пишуть, Дар'я Кочерга, наша постійна глядачка, яка на Ютубі вже кожного дня, у них там своє ком'юніті, вони переписуються, пише: Єгор, не поспішай, ми зачекаємо, готуй в задоволення.
М-м. Так.
Е, так, е, до речі, багато хто, е, ось Саша пише, тарталетки – це ті маленькі таблетки, е, дайте мені, будь ласка, київську котлету, а решту, що не доїм, заберу, е, немає пакету одного.
О, дякую, Даш, спасибі.
Це прям якісь вірші наші глядачі вже пишуть.
Ну, слухайте.
Так, бачите, е, так, ну тарталетки дуже зручно готувати і прикольно, що реально в багатьох супермаркетах і навіть на ринках можна купити такі вже заздалегідь приготовлені е, випечені формочки, маленькі, зручні, на будь-який фуршет, е, підійде ідеально.
Там в Ютубі якась своя тусовка, я бачу. Там... І ти знаєш, що мені подобається? Я от з самого початку про це говорив. Це трошечки у будні дні відчуття свята. Тому що це, знаєш, віддає таким попахує трошки фуршетом, де можна класно поговорити, заспокоїтись, видихнути.
Так, так.
Рецепт ви бачите на екрані, зараз все дуже просто. Там е, можете так само фантазувати трошки з начинкою. Теж вам.
Дар'я Кочерга спостерігає далі за коментарями, пише: Е, спасибі, Неля, що прочитала мій коментар. Будь ласка, Даш, ви знаєте, ми так одним оком за Ютубом підглядаємо, тому що в нас ще є і Інстаграм, там величезна кількість також коментарів, дописів е, звідти вітаються. Але я реально спостерігаю за вами за Ютубом, і я бачу, що у вас справді тут сформувалося своє ком'юніті, і ми навіть іноді по прізвищах розуміємо і впізнаємо одних і тих самих глядачів, які дивляться нас. До речі, YouTube, напишіть нам також, звідки ви нас дивитеся, чим ви займаєтеся, о котрій ви прокидаєтеся. Тому що вчора якось дуже активно глядачі на Інстаграмі відповідали про те, як у них починається і о котрій починається ранок. А Ютуб у нас щось в цьому плані трішечки спить. Ви нам не пишете, звідки ви там між собою спілкуєтеся, але саме от чим займаєтеся, о котрій прокидаєтеся, звідки нас дивитеся, то напишіть, будь ласка, ми з радістю зачитаємо і подивимося.
Оп, Нельочик, ну готово вже майже все.
Та, Боже, яка краса!
Ходи до мене.
Слухайте, яка краса!
Опа! Оп!
Клас. Ну все. Тому що зелень — це такий важливий акцент, він має бути. А, бери, бери, бери зеленю.
Давай, а ну, зелень.
Оп, оп.
Оп.
Олежка, вибач, камеру ледь не збив.
Так, красиво зараз.
От. Бо тарталетки вже кличуть, знаєте, як кажуть. Ну, що, давай.
Ну що, поїхали?
Цокнемось тар- тарталетками.
Опа.
М? За ваше здоров'я.
<laughs> М. Клас. Реально смачно.
Це можна як салат їсти навіть.
Можна і окремо, до речі, так.
Кажи.
Друзі, просто спробуйте. Рецепт бачили. Якщо раптом не бачили, прогавили, знову ж таки, заходьте на YouTube, дивіться, там все є по рубрикам, тому можете спробувати приготувати і поділитися з нами своїми сніданками.
Овочі. Головне обирати правильно овочі.
М.
Дякую вам і смачного.